Банда, добрий ранок. Сідайте зручніше. Зараз розкажу вам дуже цікаву вещь. От. Думав відтягнути її на пізніше, коли вже будуть якийсь результат, але думаю, що його тягнуть. От. Тим більше результат все одно, який би він не був, він буде. І потім я можу вам його просто озвучити. Розкажу вам про те, як судяться в Італії. Так саме судяться именно, скажімо так, работодатель зі своїм працівником. Для мене це взагалі странно. От, що таке. Ні, ну понятно, що таке відбувається і в нас, але то вже вони вже не співпрацюють, як правило, ніколи. Тут же ж це виглядає інакше. Ну, приблизно як происходила ситуація. Підходить Лука до Бігбоса і каже, спочатку їх не було взагалі. Каже, треба зробити командировочні. Він каже, ми вам платимо тікети, типа, ну це ж на їду. От. Це типа і це. Він каже, ну я їжджу у відрядження, я переробляю часи, я втомлююсь в дорозі. Ну, я не знаю, знаєте, як. Ну, відрядження є відрядження. Я дійсно я теж до цього звик. У нас в Україні завжди за це платили, але платили настільки смішні гроші, що ну просто, знаєте, коли мінімально там, ну хай, допустим, я скажу, гостиниця стоїла там 50 гривень, поїсти 30, то тобі платили 16 гривень, знаєте, там тих командировочних, але ну, все одно їх платили. От, і тут же ж така ситуація. Ну, в общем, не знаю, яким чином Лука вибиває то, що нам тут платять по 15 євро за командировку. Проходить якийсь певний час, ну і Лука опять же Біг Босу каже, це все происходит за чашечкою кофе зранку. Каже, треба підняти командировочні. Він каже, ні, нічого ніхто тобі піднімати не буде. Він каже, ну як, ну тут людям платять, ось, допустим, по 44 євро за командировку. Він каже, а тут, каже, не платять вообще за командировку. Лука каже, ну там, де платять, то платять 44, а не 15. Я каже, ну а тут не платять вообще за командировку. Він каже, ні, ну то а нам же ж платять і повинні платити так і все. Він каже, ні, Лука, хочеш, щоб цей, подавай на мене в суд. Той каже, ну то хорошо, я подам на тебе в суд, ну ти ж програєш. Він говорить, як програю, то й віддам. Ну таке, знаєте, просто. І так воно і происходит. Тобто Лука вибиває спочатку командировку, потім він вибиває для себе, щоб йому повернули суму там за 2 года, по-моєму, чи за рік, що йому платили по 15, а він же все-таки є цифра зафіксована, там 44, щоб йому ту різницю доплатили. Він виграє суд, йому платять по Виплачують, в общем, 20 тисяч євро. Вот. Виплачують 20 тисяч євро. Зараз він ходить, шукає, чи купив вже гараж, чи не знаю, чи хоче купити. Ну, то вже його діла, на що він ті гроші тратить, правильно? Скажімо, такий приятний бонус плюс. Двадцяточка упала. Тепер він каже бікбосу: ну, все, мені там, типу, все хорошо, мені виплатили. <clears throat> Але ж, каже, тепер мені рахують опять їх по 15, а должні, каже, рахувати по 44. І не тільки мені, а от мені, Славі і Сімоне. Він каже: ні. Той каже: ну ти задовбав, каже, я подам на тебе в суд. Він каже: ну подасиш, виграєш суд, значить, получиш свої гроші. Він каже: окей, я збираю всі бустапаги. Все. Нам єдине, що нам зараз сказали, щоб ми там якось по-новому цю інформацію преподносили. Тобто у нас було там, допустим, 15 днів були відряджені. Отак от подавалося документ в кінці місяця там чи коли. Окей, на слідуючий місяць там, чи через місяць, верніше, це нараховувалося. Зараз, каже, треба який день, куди саме їздили і скільки часу пробули. Не знаю, що це поміняє. В принципі, інформація та сама, тільки більше слов, більше текста. От, і цей. Лука каже: зараз ми зайдемо з другої сторони. Їдемо, каже, до цих кондьорщиків, фригуристи, як на них тут кажуть. І, каже, узнаємо у них, що до чого як. Приїжджаємо на главний офіс до фригуристів, до їхнього начальника. І Лука ж, як начальник наш, з начальником: чуєш, каже, ти, каже, командировочні получаєш? Він каже: ні, сказали, що достатньо того, що нам платять оці бумажки, як вони називаються? Ну, оці, що в обід, типу, по 7 євро. Комусь по 7, комусь по 10. Ну, цифра абсолютно разна теж у всіх. Якщо ти начальник, у тебе може бути і 12, і 15, ну так, щоб перекривало стоимость обіда. Там, де ти зазвичай обідаєш. От. Ну і Лукаш, типа, цей. Каже: а скільки тобі платять командировочних? Він каже: не платять, каже, взагалі командировочних. Лука каже: це погано. Той каже: ну, звісно, погано. Ну, я думаю, тут же ж Лука попритихне. І якби успокоїться. Типа, що нам платять хоч щось. От. Тим не платять нічого. Значить, ми і так уже в плюсах, все хорошо. Ну, фраза, яка мене просто вбила наповал від Луки. Ну, красава в цьому плані. Каже: ну так правильно, чуєш, фригуристи. І каже, цей, командировка. Йому, каже, за щастя, каже, кудись поїхати. Він же ж, каже, сидить як пес прив'язаний, каже, тут. Йому кудись з'їздить, це він ще повинен, каже, фірмі доплачувати гроші. За те, що у них, ну, у них дійсно там дуже рідко, там його можуть кудись дьорнути. А так вони то прийшли на робоче місце, знаєте, як ото обжиті вони так, ну, як на заводі. То прийшов, зміну почав, там 8 ранку, в 5 закончив, розвернувся і пішов. Це ми таке шалтай-болтай по всьому побережжю. Ну, от. Я, кажу, думав, що тебе це спинить, а тебе це наоборот ще підзадорило. Він каже: ну то що, каже, будемо воювати далі.
Я кажу, давай воювати. Я кажу, тому що в середньому, отак от, давайте так, в середньому, ну, плюс-мінус 10 командировок. Там десь колись 15 буває, колись 5. Ну, в середньому це даже отако взяти, хай 100 командировок, 100 командировок за прошлый рік беремо, да? Це що? Це 3000 євро. Дополнительно 3000 євро. 3000 євро це вже колеса від Мерседеса. <laughs> Ні, ну будь-що завгодно, але то вже сума. І я кажу, ти знаєш, даже Луки, я не проти, щоб ти там ще год таскався по тих судах, ну, якби рішали це питання. Все одно воно все фіксується з тих разів, з теперішніх разів, навіть якщо отсчет почнеться з сьогоднішнього дня, опять же, стосовно того, що треба підняти, а воно не піднімається, і якщо вже завертиться цей весь процес, естественно, що воно вже буде рахуватися, ви поняли, да, про що я кажу, рахуватися вже цим днем, яким подана була заявка, і почався цей весь кипиш-движ. От. Соответственно, пройде время, і так як правда на нашій стороні, от, ця сума тобі вернеться. Вся. І вернеться одним платежем. Воно то вроді приємно буде, коли ти будеш не по 15, там от, зробив 10 командировок за місяць, заробив не 150 євро, да, а 440. Ну, вже якось і звучить солідно. Ну, от, на 440 євро, вибачте мене, ну, це стоимость мого житла ежемесячно, ну, плюс-мінус. О, то есть 10 командировок покривають мої розходи на житло, і це хорошо, не 10, 12, і це вже. А 12 командировок, це я ж кажу, запросто. От, тому будемо сподіватися. І що саме цікаве, да, от що для мене, що у них це происходить на такому рівні, знаєте, за чашечкою кофе. У нас, якщо ти вже подав в суд, або він на тебе, або ти на нього, то ви вже все, у вас вже розділилися ви там на дві барикади. Є ті, хто за, є ті, хто проти. Все, і там воно клан на клан вже пішла, короче, різня. От. Тут ні, тут абсолютно це все нормально. Я хочу там підвищення зарплати. Та ти нічого не робиш, знаєш. Я подам на тебе в суд. Подавай. Все, хорошо. Окей, договорились, жди там це. Ну, якби. Да тим більше, я не знаю, чого вони. Може, у них там свої просто якісь. Ну, на самом деле, якщо є закон, да, такий, то чого, ну, ви його не виплачуєте? З другої сторони, мені кажеться, що у них оця лічна неприязнь, оця закусь постійно, знаєте. Хоча вони бувають такі дні, коли вони улибаються, сміються там. Ну, не без того, що у Біг Боса ламається машина, він дзвонить Луки, Лука, ну, не нова, а стара там от ламалася.
Або пробите колесо, він гукає його: «Феліче, йди заклей мені колесо, там витягни того болта, накачай колеса, там ще щось». То йде, потім там йому щось розказує, вони сміються, все. От, ну, такі от моменти. Тобто вони вміють розділити якесь, знаєте, особисте, навірно, на робоче. І, тобто, тут вони ругаються, тут вони сміються, тут вони, як то кажуть, обнімаються і це, і тут вони вже гризуться як собаки. Отак от. Тому я думаю, що все буде хорошо. Будемо ми заробляти більше грошей за командировки. От. Ну, сподіваємось, speriamo, як Симоне все время каже. Ну, а дощ іде, погода хороша. Все, що я можу сказати. Дощ іде і в смислі тепло на дворі, дуже тепло. Ну, дощ ви чуєте. Так, все. Я сподіваюсь, корисна була інфа.